154 бойових зіткнення за добу. Росіяни продовжують тиснути одразу на кількох ділянках фронту. Найскладніша традиційна ситуація на Покровському відтинку. За зведенням Генштабу, сили оборони зупинили там 51 атаку противника. Ще один вектор наступу окупантів – Харківщина, Вовчанськ та Куп'янськ. Загалом за добу 12 атак ворога. 20 атак українські оборонці відбили на Курщині та Сумщині. Тривають важкі бої в районі Торецька та Часового Яру. І більше про оперативну ситуацію на Краматорському напрямку розпитаю Владислава за позивним «Гадюка», оператора батальйону безпілотних систем «Небесна Кара» 54-ї окремої механізованої бригади. Пане Владиславе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я телеглядачам та студії.
Навзаєм. Пане Владиславе, перед тим, як ми почнемо нашу розмову, хочу звернути увагу наших глядачів. На ваших екранах з'явився QR-код, а це означає, що триває збір для потреб наших військових. Пане Владиславе, розкажіть, на що саме збираєте?
Наш батальйон продовжує збирати на автомобілі, тому що, на жаль, на лінії зіткнення це витратний матеріал. Тобто машини ламаються, ворожі FPV, артилерія також ушкоджує машини, тому в цьому є велика потреба, адже від автомобілів, саме від пікапів, позашляховиків залежить дуже-дуже багато. Тобто це і ротація екіпажів, це і евакуація поранених, це підвіз БК, дронів і все, від чого залежить ефективність наших екіпажів безпосередньо на лінії зіткнення. Тому просимо всіх доєднатися до цього збору.
Доєднуюся до ваших слів і прошу кожного і кожну відсканувати QR-код на ваших екранах, трохи нижче є номер картки, і задонатити для наших військових на потреби саме на автомобілі. Ви знаєте, що автомобілі – це такий, розхідний матеріал на фронті. І автомобілі дуже важливі, як сказав пан Владислав, що вони необхідні і для евакуації, і для ротації наших військових, і для підвозу боєкомплекту, дронів. Тож, будь ласка, доєднуйтеся, не будьте байдужими і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Владиславе, розкажіть, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту?
Наразі ми спостерігаємо, що ворог продовжує наступальні дії. Традиційно на наших ділянках, на нашій ділянці ворог застосовує, скажімо так, м'ясні штурми, да, або намагається провести штурмові дії з застосуванням мототехніки, баггі, Гольфкарів, самокатів, в принципі, всього, що рухається. Тут слід зауважити, що мета ворога для нас очевидна. Завдяки цій техніці, малопомітній техніці, да, ворог намагається якомога швидше подолати відстань від їх позицій до наших позицій для того, щоб провести відповідно розвідку боєм, але всі спроби ворога пресікаються, в тому числі і завдяки роботі наших операторів батальйону безпілотних систем «Небесна Кара».
Чесно кажучи, про гольф-кари, штурми на гольф-карах я вперше чую. А як часто вони використовують такі машини для штурмів?
Насправді, мене більше дивує, як взагалі на електросамокаті можна це зробити. Просто маленькі колеса і великі ями, там, де не проходять навіть, іноді не проходять позашляховики, але ворог намагається, скажімо так, проїхати там. Ну, а взагалі, ви знаєте, бачили і не таке. Тобто все, що можна, все, на що можна встановити двигун, 4 колеса або 3 колеса, або 2 колеса, ворогом наразі застосовується, і це показує насправді спроможність ворога і відсутність в нього, скажімо так, достатньої кількості важкої техніки.
А як протидіяти мотоциклам, цим баггі, гольфкарам, самокатам? Це дрони вам допомагають знищувати окупанта на такій от техніці?
Так, слід розуміти, що ворожа піхота бере з собою мінімум БК, мінімум харчів, мінімум води. І, відповідно, після знищення цієї техніки в них вже немає жодного шансу. Тобто наша аеророзвідка встановлює координати, де знаходиться ворог, піднімається FPV-дрон, відповідно, відбувається ураження ворога. Ну, вперше, скажімо так, якщо немає можливості знищити ворога безпосередньо, там особовий склад ворога на мототехніці, зачасту, тільки наближення, звук наближення нашого FPV-дрону до них викликає в них паніку, вони кидають ці мотоцикли, цю техніку і намагаються сховатися або відповідно в лісосмузі, або шукають якесь укриття. Ну і далі вже встановлюємо, де вони сховалися, відповідно спрямовуємо FPV-дрон саме в укриття.
І аби окупанти ще більше панікували, тікали, а наші військові змогли їх знищувати, давайте, шановні глядачі, допоможемо нашим військовим. Вони збирають на автомобілі, які в тому числі підвозять для наших бійців дрони, якими, власне, і знищуються окупанти на нашій землі. Будь ласка, скануйте QR-код, доєднуйтеся до цього збору. Трохи нижче є номер картки для тих, хто не може відсканувати.
Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. 10, 20, 50 гривень, будь-яка комфортна для вас сума може стати і перетворитися на дрон, який влетить в окупанта, який штурмує чи то на мотоциклі, чи то на багі, або просто в укриття, їхнє укриття, де вони самі знаходяться. Тож, будь ласка, доєднуйтеся, QR-код на екрані. Пане Владиславе, Часів Яр. Міські бої в місті вже тривають не один місяць. От, власне, в чому їх специфіка і який загалом вигляд зараз має місто?
Слід зазначити, що будь-яке місто для операторів FPV-дронів, ну, скажімо так, треба мати певні навички, певні скіли, тому що наявність великої кількості залізобетонних конструкцій це є перешкода. Тому, відповідно, і є певні складності, певні особливості. Щодо загалом, я можу сказати, що будь-яке місто, до якого наближаються окупанти, воно, на жаль, підпадає під обстріл. Тобто ворог застосовує все, що тільки може застосувати. Тобто, починаючи від кабів, РСЗВ, артилерії, ми розуміємо, що тільки завдяки діям Сил оборони Збройних сил України, те, що ми тримаємо ворогів подалі від міст, які, скажімо так, знаходяться на невеликій відстані від зони бойових дій, це рятує багато, багато життів, тому що ворог не розбирає, куди гатити. Він гатить, ну, КАБ – це не високоточна зброя, тому куди він попадає, туди попадає. Тому отак от поступово, на жаль, коли працюють ворожі каби, наші міста зникають з обличчя землі.
Пане Владиславе, була така інформація, воїни з 93-ї бригади повідомляли, що Росія перекинула елітних дронарів на Краматорський напрямок. А що вам відомо про це і що це за елітні дронарі такі?
Ну, слід розуміти, що будь-який оператор дрону, чим більше має годин нальоту, тим, скажімо так, йому легше впоратись з різними типами FPV-дронів камікадзе. І тут якраз така аналогія з пілотами там тих же самих винищувачів та штурмовиків. Да? Тобто, чим більше часів нальоту, відповідно, тим більше фахові навички. Можливо, малося на увазі саме те, що це вже, скажімо так, злагоджені екіпажі ворожих операторів, але можу сказати, що це також для нас є пріоритетною ціллю.
І аби ці пріоритетні цілі знищувалися, будь ласка, шановні глядачі, допоможемо Небесній карі, батальйону «Небесна кара» зібрати на автомобіль, який допомагає із евакуацією, із ротацією, із підвозом БК і дронів на поле бою. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до збору. QR-код на екрані і трохи нижче є номер картки. Пане Владиславе, маємо буквально 30 секунд. Скажіть, чи накопичує зараз ворог свої сили на вашому відрізку фронту?
Так, можемо констатувати, що ворог накопичується, намагається накопичуватися на більш-менш умовно для нього безпечній відстані. І, відповідно, всі наразі штурмові дії, які відбуваються, вони відбуваються з метою прощупати нашу лінію оборони. Але ми тримаємось і будемо триматися.
Пане Владиславе, за це вам і вашим побратимам величезна подяка за те, що ви тримаєте фронт, захищаєте нашу батьківщину. І дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. А глядачам дякую за те, що задонатили, доєднуйтеся до зборів і допомагаєте Небесній карі зібрати на автомобіль. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Владислав за позивним «Гадюка», оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади. Дякую вам.
Дякую вам.